Продовжують наші рятувальники розбирати завали, заходимо в під'їзд. Пошкодження дуже серйозні.
Оце і от воно рухнуло і впало. І отут десь ці люди. Зараз ми якраз це розбираємо, пригашуємо, бо воно, бачите, горить трошки.
Угу. Але Микола Іванович, вони от загляньте, вони оті бокові. Ну тут воно вже так відчуваю, воно
На жаль, ось така ситуація.
Ну, якщо тільки та одна. Ну там не одна, там декілька. А Микола Іванович зверху, то там точно вони пошкоджені бокові поверхи.